Ласкаво просимо до нашого сьогоднішнього обговорення. Сьогодні ми торкнемося теми, яка, ну, мабуть, знайома кожній родині, де є діти. І, знаєте, особливо хвилює дідусів та бабусь, як впливають на наших найменших усі ці гаджети, смартфони, планшети. Чи несуть вони більше користі, чи все ж таки шкоди для дитячого розвитку? Це питання, воно виникає не лише з нашого повсякденного досвіду, але й, власне, підкріплюється численними дослідженнями. Отже, спробуємо розібратися, чи справді потенційні переваги від раннього знайомства дітей з технологіями переважують можливі ризики для їхнього психологічного стану та, скажімо, вміння спілкуватися? Чи все ж таки навпаки? Я сьогодні буду доводити, що якщо підходити до цього з розумом, ну тобто контролювати час, обирати правильні програми, бути поруч з дитиною, то гаджети можуть стати цілком непоганим помічником у навчанні та розвитку. Зрештою, живемо ж у цифровому світі.
А я зі свого боку спробую показати інший бік медалі. На мою думку, коли діти, особливо зовсім маленькі, ну, скажімо, до 3-4 років, проводять забагато часу з гаджетами, та ще й без належного нагляду, це створює досить серйозні ризики. І ці ризики, власне, стосуються як їхнього мислення та уваги, так і емоційного стану. І, звісно, вміння знаходити спільну мову з іншими. І наукові дані, до речі, це підтверджують.
Добре, давайте тоді почнемо з позитивних моментів, якщо дозволите. От дивіться, у сучасному світі без цифрових навичок, ну, справді, нікуди. Це вже не просто якесь бажання, а фактично необхідність для майбутнього. Деякі звіти, наприклад, від міжнародних організацій, що опікуються дітьми, прямо говорять, що базове розуміння технологій стане ключовим на ринку праці. Тому, якщо дитина під наглядом батьків знайомиться з гаджетами, це може дати їй певну перевагу. Подумайте також про доступ до освітніх ресурсів. Існує ж безліч програм, ігор, платформ, які створені саме для навчання та розвитку. Інтерактивні додатки, де дитина не просто дивиться, а щось робить, так? Відповідає, вирішує завдання. Дослідження показують, що такий підхід може бути значно кориснішим, ніж пасивний перегляд мультиків. Навіть прості ігри чи спілкування онлайн, звісно, за умови контролю, можуть допомогти дитині навчитися шукати інформацію, розуміти основи безпеки в мережі. Головне тут не сам факт використання гаджета, а те, як саме це робиться. Фахівці з дитячого розвитку радять, батьки мають бути поруч, обмежувати час, обирати якісний контент, а найкраще використовувати гаджет разом з дитиною, обговорювати побачене. До того ж, знаєте, не все так однозначно зі шкодою для психіки. Є думка, що проблеми виникають не стільки від самого часу перед екраном, скільки від того, що саме дитина бачить. Ну, наприклад, сцени насильства або якщо стикається з якимись неприємностями онлайн. І не забуваємо, що в наш час технології часто допомагають підтримувати зв'язок з рідними, які, можливо, живуть далеко.
Я дивлюся на це, відверто кажучи, зовсім з іншого боку. Так, цифрові навички важливі, хто б сперечався. Але чи варто заради них ризикувати такими, знаєте, фундаментальними речами у розвитку дитини, особливо в ранньому віці? Адже є чимало досліджень, які пов'язують надмірне сидіння перед екраном у дітей дошкільного віку, особливо, наголошую, до 2-3 років, з проблемами розвитку так званих виконавчих функцій. Що це таке? Ну, це такі базові вміння нашого мозку, які допомагають нам контролювати себе, так, не піддаватися імпульсам, планувати дії, утримувати інформацію в голові, тобто робоча пам'ять. Це ж основа для будь-якого навчання та самоорганізації. Є дані про можливі затримки у розвитку мовлення, комунікативних навичок, здатності вирішувати проблеми. Крім того, багато досліджень вказують на зв'язок між тривалим екранним часом та, власне, психологічними проблемами. Підвищена тривожність, симптоми депресії, труднощі з концентрацією уваги, навіть гіперактивність, зниження самооцінки. І що важливо, фахівці підкреслюють, пасивний перегляд, коли дитина просто дивиться відео чи телевізор, є значно шкідливішим, ніж коли вона взаємодіє з програмою.
Так, не можна ігнорувати і фізичне здоров'я. Коли дитина годинами сидить з планшетом, вона ж не рухається. Це прямий шлях до проблеми з зайвою вагою, що, до речі, вже стає справжньою епідемією серед дітей, та ризиків для серцево-судинної системи в майбутньому.
А проблеми зі сном – це взагалі окрема велика тема. Численні дослідження показують, використання гаджетів, особливо більше години-двох на день, і, що дуже важливо, безпосередньо перед сном, призводить до того, що діти сплять менше, гірше засинають, частіше прокидаються вночі. Екрани ж випромінюють це синє світло, яке пригнічує виробництво мелатоніну, гормону, що сигналізує нашому тілу про те, що пора спати. І, можливо, найголовніше, час, проведений з гаджетом, це ж час, фактично відібраний у чогось іншого, життєво важливого для дитини. Це час, який вона могла б провести в живій грі з батьками чи друзями, на вулиці, бігаючи та стрибаючи, складаючи конструктор, слухаючи казку, яку читає мама чи бабуся. На жаль, часто буває так, що батьки, втомлені чи зайняті, дають дитині планшет, щоб просто її чимось зайняти, заспокоїти. Така собі цифрова нянька, що особливо ризиковано для найменших.
Так, я розумію вашу стурбованість щодо когнітивного розвитку, особливо щодо цих, як ви кажете, виконавчих функцій. Угу. Але чи не занадто ми демонізуємо самі технології? Погодьтеся, є ж різниця між бездумним гортанням якихось відео і якісною освітньою програмою, яка справді може розвивати логіку, увагу, пам'ять. Можливо, справа не в екранах, як таких, а в тому, чим саме ми їх наповнюємо. Адже є програми, розроблені психологами та педагогами, які спрямовані саме на розвиток мислення.
Міжнародні організації, до речі, також наголошують на важливості формування цифрової грамотності. Це ж не просто вміння користуватися, а й розуміти, аналізувати, створювати. Чи не є це також частиною сучасного когнітивного розвитку? Як ви вважаєте?
Дивіться, я не кажу, що всі програми однаково шкідливі. Якісний контент, безперечно, кращий за примітивний. Але проблема, мені здається, глибша. У ранньому віці, особливо до 3-4 років, мозок дитини розвивається просто шаленими темпами, і для цього йому потрібна взаємодія з реальним тривимірним світом, з живими людьми. Потрібні дотики, рухи, звуки, запахи, емоції. Саме так формуються ті самі базові виконавчі функції, про які ми говоримо. Вони як фундамент будинку, без нього стіни, самі розумієте, не встоять. Дослідження показують, що надмірний екранний час, навіть з так званими розвивальними програмами, може заважати цьому природному процесу. Дитина вчиться спілкуватися, реагуючи на живу міміку, на інтонації, а не на картинку на екрані. Вона вчиться вирішувати проблеми, маніпулюючи реальними предметами, а не просто тицяючи пальцем. Тож питання не лише в контенті, а й у тому, чи не замінює екранний час ту діяльність, яка є критично важливою для розвитку мозку саме в цей період. І знову ж таки, подивимось правді в очі. Пасивний перегляд мультиків чи відео – це те, чим діти займаються найчастіше, і дослідження чітко вказують на коду.
Гаразд, з когнітивним розвитком позиції зрозумілі. А як щодо психічного здоров'я та соціалізації? Ви згадали про тривожність, депресію. Але чи доведено, що саме час, проведений з гаджетом, є причиною? Можливо, справа знову ж таки в контенті. Дитина може побачити щось страшне, стати жертвою цькування в мережі. Ось це, звісно, може травмувати. Або ж дитина, яка вже має певні психологічні проблеми, може просто втікати в гаджети. Тобто екранний час – це радше наслідок, а не причина. І щодо соціалізації, хіба технології не дають нових можливостей? Спілкування з друзями, родичами відстані, участь в онлайн-спільнотах за інтересами. Це ж теж соціалізація, просто, можливо, в іншій формі, чи ні?
Вибачте, але я тут не можу повністю погодитись. Так, пряму причинно-наслідкову залежність довести складно, це правда. Але існує величезна кількість досліджень, які показують стійкий зв'язок, кореляцію між кількістю годин, проведених дитиною перед екраном, і різними психологічними проблемами. Чим більше часу, тим вищий ризик тривожності, поганого настрою, проблем з увагою, нижчої самооцінки. Ігнорувати такий потужний сигнал, як на мене, не можна. Звичайно, контент має значення, безумовно, але сама природа взаємодії з гаджетом може впливати. Оця постійна стимуляція, швидка зміна картинок, миттєва винагорода в іграх – це може впливати на систему винагороди мозку, робити дитину менш терплячою, більш, залежною від зовнішніх стимулів. А щодо соціалізації? Так, підтримувати зв'язок на відстані – це, звісно, плюс.
Але чи може віртуальне спілкування повноцінно замінити живе? Коли дитина грається з іншими дітьми у дворі чи в садочку, вона ж вчиться домовлятися, поступатися, вирішувати конфлікти, розуміти емоції інших по обличчя, по тону голосу. Це безцінний досвід, який формує емпатію, вміння будувати стосунки. Якщо дитина віддає перевагу спілкуванню через екран, вона ризикує просто не розвинути ці надважливі соціальні навички. Де та межа, коли зручний інструмент для зв'язку перетворюється на бар'єр, що ізолює дитину від реального світу і живих людей? Ось у чому питання.
Добре, визнаю, ризики для соціальних навичок існують, особливо якщо живе спілкування, ну так, повністю заміняється віртуальним. Тепер щодо фізичного здоров'я та сну. Ви навели досить переконливі дані про проблеми зі сном та ризик ожиріння. Угу. Але ж це ті речі, які батьки можуть і, власне, повинні контролювати. Хіба ні? Якщо встановити чіткі правила, жодних гаджетів за годину-дві до сну, достатньо часу на активні ігри, прогулянки на свіжому повітрі, можливо, заняття спортом – це ж питання загальної культури здорового способу життя в родині, а не лише проблеми гаджетів як таких. Чи не так?
Теоретично так, ви маєте рацію. На практиці ж, на жаль, все набагато складніше. По-перше, сам вплив синього світла на вироблення мелатоніну – це ж фізіологічний факт. Навіть якщо дитина вимкнула планшет за годину до сну, цей вплив може зберігатися. А хронічне недосипання у дітей – це не дрібниця, це справді серйозна проблема, яка впливає на все – на навчання, на настрій, на імунітет, на ріст і розвиток мозку. По-друге, щодо сидячого способу життя. Гаджети, треба визнати, мають надзвичайну притягальну силу. Дитині часто цікавіше посидіти з планшетом, ніж побігати у дворі. І батькам, ну, будемо відверті, часто зручніше дати дитині гаджет, щоб вона тихо посиділа, поки вони займаються своїми справами. Чи багато родин сьогодні мають реальну можливість і сили щодня забезпечувати дитині достатньо активного руху, особливо в умовах міського життя? Тому ризики ожиріння та пов'язаних з ним проблемами зі здоров'ям цілком реальні. І гаджети тут, на жаль, відіграють не останню роль, витісняючи активність. Тож сказати просто «контролюйте» – це значно легше, ніж зробити, особливо коли йдеться про щоденну рутину.
Це, власне, підводить нас до ключового моменту відповідальності батьків та родини загалом. Я все ж наполягаю. Гаджет – це лише інструмент, ну, як молоток. Ним можна забити цвях, а можна й поранитися. Все залежить від того, хто і як його використовує.
Якщо батьки підходять свідомо, встановлюють чіткі правила, не лише щодо часу, а щодо місця, наприклад, жодних гаджетів за столом чи в ліжку, обирають якісний, відповідний віку контент, а головне – цікавляться тим, що робить дитина в мережі. Грають разом, обговорюють побачене, то ризики, я вважаю, можна мінімізувати, а користь максимізувати. Це вимагає зусиль, безперечно, але ж виховання дитини – це завжди зусилля, чи не так? Деякі авторитетні організації, як от Американська академія педіатрії, хоч і дають рекомендації щодо обмеження часу, але водночас наголошують саме на якості контенту та батьківській залученості. І, до речі, цікаво, що деякі дані навіть свідчать, що надто жорсткі заборони можуть призвести до того, що дитина матиме гірші цифрові навички, які їй знадобляться в майбутньому.
Я не сперечаюся, що батьківська роль ключова, абсолютно. Але давайте будемо реалістами. Як показують соціологічні дослідження, далеко не всі батьки мають можливість чи, скажімо, знання, щоб ефективно контролювати використання гаджетів дітьми. Багато хто справді використовує їх як засіб заткнути дірку, так би мовити, заспокоїти дитину, звільнити час для себе. Часто батьки й самі не до кінця розуміють, який контент є якісним, а який ні. До того ж, є ж офіційні рекомендації від Всесвітньої організації охорони здоров'я та інших поважних інституцій, і вони досить чіткі. Для дітей до 2 років екранного часу взагалі не повинно бути, ну, хіба що відеодзвінки з рідними. Для дітей 2-5 років не більше 1 години на день, і чим менше, тим краще. Ці рекомендації виникли не на порожньому місці. Вони базуються на аналізі всіх тих ризиків, про які ми сьогодні говорили. Чи можемо ми просто відмахнутися від них, покладаючись на якийсь ідеальний батьківський контроль, який на практиці, погодьтеся, часто дає збій? І ще один важливий момент, можливо, для нашої аудиторії: яку роль тут відіграють дідусі та бабусі? Вони часто проводять багато часу з онуками. Чи завжди вони дотримуються тих самих правил, що й батьки? Чи не буває так, що бабуся, бажаючи зробити приємне онуку, дозволяє йому посидіти з планшетом довше, ніж дозволяють батьки? Це теж, знаєте, додає складнощів у питанні контролю.
Отже, якщо підсумувати мою думку, технології вже тут. Вони, так би мовити, нікуди не подінуться, повна заборона – це, мабуть, шлях в нікуди, та й навряд чи можливий у сучасному світі. Тому замість того, щоб боятися гаджетів, нам потрібно вчитися жити з ними і вчити цього дітей. Це означає розвивати культуру відповідального використання, обирати якісний контент, встановлювати розумні межі, бути поруч з дитиною в її цифровому світі. Звісно, не забувати про реальне життя, але й не відкидати ті можливості для навчання та розвитку, які дають технології.
Цифрові навички важливі, і кероване знайомство з гаджетами може допомогти їх сформувати. Головне – це баланс та активна участь батьків і, власне, всієї родини.
А я, підсумовуючи, хочу ще раз наголосити. Ризики, пов'язані з надмірним використанням гаджетів, особливо в ранньому дитинстві, ну, скажімо, до 4-5 років, є реальними і науково обґрунтованими. Ми сьогодні говорили про потенційну шкоду для розвитку мислення, уваги, мовлення, про зростання психологічних проблем, про порушення сну та ризики для фізичного здоров'я. Для малюків, чий мозок і психіка ще тільки формуються, пріоритетом номер один має бути живе спілкування, гра, рух, дослідження світу навколо себе через усі органи чуття. Гаджети можуть бути невеликим доповненням, інструментом, так? Але в жодному разі не повинні заміняти ці фундаментальні потреби дитини. Тому обережність, чіткі обмеження, особливо для найменших, і пріоритет живого спілкування та активності – ось що, на мою думку, має бути на першому місці.
Безперечно, це дуже непросте питання, і такої, знаєте, однозначної відповіді для всіх немає. Ми бачимо, що є аргументи і на користь обережного використання технологій, і водночас серйозні застереження щодо можливих ризиків. Сподіваюся, наше сьогоднішнє обговорення допомогло висвітлити різні грані цієї проблеми і, можливо, дало поживу для роздумів батькам, дідусям та бабусям. Розуміння обох точок зору – це вже, мабуть, крок до прийняття більш виважених рішень у своїй родині.
Так, універсального рецепту тут справді не існує. Дуже багато залежить від конкретної дитини, її віку, її темпераменту. Важливо, що саме дитина робить з гаджетом, скільки часу вона проводить, чи відбувається це наодинці чи разом з дорослими. Сподіваємося, що ті дослідження та міркування, які ми сьогодні згадували, допоможуть нашим слухачам краще орієнтуватися в цій складній темі та знайти той баланс, який буде найкращим саме для їхніх дітей та онуків. Матеріали, на які ми спиралися, до речі, містять ще багато цікавої інформації для тих, хто хоче заглибитися.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. Сподіваємося, наша розмова була корисною і спонукала до роздумів та, можливо, до якихось зважених дій у вашій
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.